Всіх вітаю на моєму каналі. Давайте приготуємо легкий та швидкий смаколик – вергуни. В миску розбиваю яйце, додаю дрібку солі, цукор і все ретельно перемішую. Вливаю розтоплене вершкове масло, молоко, перемішую. Всипаю борошно та розпушувач. Замішую тісто. Розкатую тісто в пласт качалкою. Розрізаю на смужки. Потім ще по діагоналі. Роблю надрізи, формую вергуни. На пательню наливаю доволі багато олії, щоб вона повністю покрила вергуни. Смажу на середньому вогні до рум'яної скоринки з обох сторін. Викладаю на паперові рушники, щоб стекла зайва олія. Прикрашаю цукровою пудрою і смакуємо. Смачного!